Доброго дня, пропоную фонарь задній правий на Chevrolet Camaro з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Дана запчастина є в наявності, фонарь правий. Ось номер тут запчастини вказаний. Фонарь іде американець, сам американець, але зроблений під Європу. Тут зроблено під Європу. Там все зроблено, тільки підключаєте і буде все працювати. Дальше <clears throat> запчастина в хорошому стані. Є незначні дефекти. Дефекти вон трошечки пилюка. Тобто, коли тут вирізали пластину, щоб вставляти е, лампочку, там, там тоді цей мусор трошки запав всередину. Його не вичистили. Ось мусор трошки видно. Тут трошечки видно. Фонарь даний є в наявності. Зроблений під Європу. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Зроблений ось так. Тут трошки потрібно усилити, підпаяти. Тут якби пустило тріщинку. Дальше обратна сторона. Що тут є? У нас фонарь комплектний. Іде з патронами. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І фішка тут іде, штекер.